Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, сьогодні буде нестандартна сесія. Ми відкриємо лише три торгових угоди. І давайте поясню чому. Виник у мене спір з одним псевдотрейдером. І поспорили ми з ним на 5 тисяч доларів. В нього аналогічний є свій канал, свої ком'юніті, віпка, але віпку переважно веде не він. Але цього разу він також буде вести обідню сесію. Видаємо ми кожен по три угоди, і в кого краща статистика з цих трьох угод, забирає 5 тисяч доларів. Ось такі дуже прості правила. Ну і ще є ліміт по часу, тобто торгуємо ми з 13:00 до 14:00. Одна година. На мою думку, судити з трьох угод насправді нераціонально, тому що три угоди, ну, може навіть повести. Та я пропонував взяти для прикладу торговий тиждень, або ще краще було би взяти торговий місяць. Але він настоював на тому, аби брати три угоди, тож чому би ні, нехай буде три угоди. Буквально 30 секундочок залишається до початку, і я пропоную вже шукати торгові ситуації. Є сформована ситуація по CAD CHF, але її буду пропускати через маленьку дохідність, всього 54%. Ось, гарно полетіло на підвищення, можна було тут заходити, очікуючи цей ріст, але все ж змушений пропустити. Також цікаво було би спробувати USD JPY, заходив би тут на підвищення, якраз дали свічку на ребаланс ось цієї великої зеленої, і цікаво було би бачити продовження росту за нашою лонговою структурою. Дали ідеальну реакцію від зони інтересу по Fibonacci, натягнув відповідно також від останнього сформованого мінімума до останнього максимума. І ось це наша зона інтересу. Кому потрібно налаштування Fibonacci, ось такі вони в мене. Може сформуватися непогана ситуація по GBP CHF, бачимо загальну тенденцію на зростання, отже нам цікаво працювати разом з ціною також на підвищення. Рухаємося у структурі, пробили ось цей сформований рівень супротиву, від якого попередньо давала вже реакцію на зниження. Це демонструє наш інтерес до зростання. Дали корекцію на ретест і звідси, звісно, цікаво бачити реакцію на підвищення. Але розраховую, що можемо також затестити глибше до зони інтересу, тому не спішу тут заходити. До того ж, в ідеалі дочекатися формування якоїсь мікроструктури або ж акумуляції та заходити на пробиття. Тому наразі не спішу і продовжую шукати. GBP CHF дає якусь мінімальну реакцію на підвищення, але цього наразі мені надто мало. Я хотів би побачити фіксацію ціни вище ось цього сформованого максимума, тобто фактично розглядаю якусь таку шортову мікроструктуру. Як тільки побачу фіксацію вище, тобто злом шортової мікроструктури, буду готовий працювати на підвищення. А ось такі рухи, як по CAD CHF, мені не дуже імпонують, тобто ціна тут просто стоїть на місці, взагалі не торгується. І ось тут теж ми просто стояли на місці. Таке мені не зовсім подобається. Єврокат імпульсивно валиться, тож готуюся заходити, але хочу максимально хорошу точку входу. Натиснув купити. Тут схиляюся до стратегії з RSI. Вона є розписана особисто мною в каналі навчання, тож теж рекомендую до перегляду. Бачимо попередньо сформований рівень підтримки, від якого ціна давала реакцію на підвищення. RSI знаходиться у перепроданості, тобто нижче значень 30, і в нас є імпульсивне падіння фактично без корекції. Дуже хочу бачити ребаланс ціни. І кидаю аналіз також в канал. 2 хвилинки залишається до відпрацювання, тож спостерігаємо. 10 секундочок залишається до відпрацювання. Першу чергову реакцію ми вже дали і маємо фіксувати перший плюс. 3, 2, 1.
Є. Роблю скрін і аналогічно закидаю відпрацювання в канал. Перший плюсик пішов, шукаємо ще два. GBP CHF, бачимо формування шортової структури, тобто ми оновили попередньо сформований мінімум, ось таким чином, і утворили новий. Тепер наша структурна точка буде ось тут. Я буду чекати закріплення ціни вище неї, після чого буду готовий працювати на підвищення. Давайте Fibonacci я вже строю, аби був чистіший графік, а ось тут намалюю структурну точку. Але можете розуміти, наскільки я довіряю цій стратегії з RSI. І вона є справді простою. Думаю, кожен з вас може легко нею оволодіти, якщо приділить цьому достатньо часу і достатньо попрактикується. GBP CHF все ще чекаю. До речі, бачимо, що по Fibonacci зону інтересу ідеально затестили і моментальна реакція на підвищення. Формується велика тінь, тобто моментальний відкуп ціни. Ну але все ще фіксації вище я не бачу. Формується якась акумуляція, мені потрібно бачити пробиття вище. Тоді я буду готовий заходити. Наразі не спішимо пробивати. Зайшли по AUDJPY за тією ж стратегією, RSI у шаленій перепроданості, тобто нижче значень 30, бачимо імпульсивне падіння, є сформована сильна зона підтримки ціни, від якої багато раз давали реакцію, причому формуючи великі тіні, тож тут також цікаво було би побачити швидку реакцію на підвищення. Та й в принципі все. За тією ж стратегією з RSI очікуємо на відпрацювання. 2 хвилинки залишається, ну можна було дочекатися ще трішки приємнішої точки входу, але надіюся, що на кінцевий результат це сильно не повпливає. Тож давайте спостерігати за відпрацюванням. Першочергова гарна реакція на підвищення, буквально 45 секундочок залишається і будемо фіксувати другий плюсик. Ну, 5 тисяч доларів у проміжку спору на одну годину, як ніби непогана сума. 5 секундочок, шикарне відпрацювання, три зелених свічки в ряд і забираємо другий плюсик, аналогічно роблю скрін та закидаю в команду. Зараз в команду так сильно аналіз не розписую, не бачу в цьому потреби, все одно ситуації за однією стратегією, яку я вже повноцінно розписав у каналі навчання. Зазвичай все одно дописую, розписую, мінімально розказую, аби було зрозуміліше, але тут не бачу потреби, до того ж розказую усе на відео, можна буде подивитися в повторі. І полетіли шукати третю ситуацію. GBP AUD розглядав як можливу ситуацію, також у нас загальна тенденція зараз на зростання, довго стоїмо в акумуляції і зараз бачимо достатньо агресивний ріст. Дали ось тут одну корекційну, але швидко оновили максимум, повторно затестили, після чого знову дали корекцію і пробилися все ж таки вище, що говорить про інтерес надалі зростати. Тож хотів би бачити ось це локальне оновлення максимума, фіксацію ціни вище і заходити, очікуючи пробиття з ціллю оновити відповідно попередньо сформовані максимуми. Ну але наразі не долітає, тож дивимося далі. І USDCAD, як ніби цікаво тут розглядати на підвищення, але все ж такої впевненості по USDCAD у мене немає, тому буду дивитися далі. GBP AUD приготувався, 2 хвилинки час експірації і натискаю купити. Відповідно, очікую подальший ріст ціни. Продовжуємо агресивно рости, оновили попередньо сформований максимум, дали мінімальний ребаланс цієї свічки, і я хочу бачити продовження росту. І дивимося за відпрацюванням. До речі, цілі ми вже виконували, щойно розписував якраз аналіз, так як було вже не за стратегією. Розписав, ціль позначив, ціль вже виконана. Залишається буквально 25 секундочок до закриття угоди, І буду забирати третій плюсик в ряд. І що ж, три плюси в межах 30 хвилин навіть вклалися. На мою думку, шикарний результат. Зазвичай торгуємо все ж таки з перекриттями. У нас є прописаний money ризик менеджмент у каналі навчання. Ну але тут в межах спору я попередив, що буду відкривати лише три угоди фіксовано, без перекриттів. Третій плюс пішов. Що ж, мені здається, на халяві виграли цей спір. Давайте подивимося. Перший плюсик забрали, гарне відпрацювання, другий плюсик забрали, жирне відпрацювання, і третій плюсик, ну просто шикарно. І що тепер мені цікаво зробити, це зайти до віпки того, з ким я спорив, і подивитися на його результат. Ой-ой-ой, а що ж тут відбувається? Звісно, я обов'язково заблюрю канал, не буду показувати, але чисто аби було більше інтересу, в його каналі понад 100 тисяч підписників, а в його віпсі більше людей, ніж в моєму основному каналі. Як би це не було смішно. Тож, якщо це відео було корисним, став лайк і підписуйся на канал. А я буду очікувати, коли мені прийде виплата.